Модель спинки з дуба можна зробити з даної моделі спинки два ліжка бокових дитячих, одне або друге. Або можна зробити суцільне, велике спальне місце. Ну, типу, як величезне ліжко. Буде спальне місце 2,40 на 2 метри. Ну, спальне місце ширина 2,40 на 2 метри. От така якість. Ну, тут це кріпиться до стіни. Тут дається заглушка у вигляді такої пілястри, накладки дерев'яної у вигляді квіточки. От, оце все масив дубу. Ну, такий великий розмір то ніхто не зробить. Може, хтось і зробить, але не захоче робити, бо це накладно. Спальне місце 2,40 на 2 метри. Можна сказати, найбільше ліжко в Україні з дерева. Ціну зараз не буду озвучувати, бо тут є два варіанти. Перший варіант буде два одномісних ліжка, одне ліжко і друге, або одне суцільне. Ну, одне суцільне ліжко розміром 2,40 на 2. Якщо два одинарні, то буде спальне місце 90 на 2. І тут 90 на 2. От, оце йде масив дуба. Це заглушка йде, це масив дуба. Це заглушка з'єднання тої деталі. Кажу, оця дирочка то для того, щоб прикрутити до стіни. Ну, вага спинки десь 70-80 кг. Все, дякую.